Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий чудовий та класний автомобіль. Це Hyundai Santa Fe, 2010 рік, 2.2 дизель, 145 кВт. На автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор з оригінальним пробігом всього лише 100 211 тисяч. Так, друзі, є всі фото, які підтверджують автомобіль, що дійсно з оригінальним пробігом. Є всі фото зі Швейцарії. Цей автомобіль я сам особисто викупив його. Розмитнив, сплатив всі митні платежі в Україні, сплатив розмитнення 4500 доларів, також зробив сертифікат відповідності, який вартує 100 доларів. Та цей автомобіль вже готовий до постановки на облік. Так, розкажу вам трошки, друзі, по комплектації. Перейдемося до передньої частини. Присутні в нас по автомобілю лінзована оптика, фари в нас в гарному стані, не посічені, не попіскоструєні, також омивач фар, протитуманні фари. Як ви бачите, по передній частині ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Це вже йде рестайлова модель. Дуже гарний та збережений стан автомобіля. Стоїть у нас хороша резина 235 60 R18. Подивіться, з яким класним протектором, практично нова. Тормозні бліни, колодки всі в гарному стані. Тормозні легкосплавні диски, перепрошую, також бордюрки не мають, всі також в гарному та збереженому стані. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, друзі. Фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Присутня у нас заводська сигналізація. Цей автомобіль де в нас семимісний. Також присутнє у нас складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Подивіться по лівій стороні. Автомобіль просто як новий. Також дуже високий кліренс автомобіля. Подивіться, дуже підходить для наших доріг. Ніяких м'ятин, царапин, сколів по автомобілю взагалі немає. Вікна у нас заламіновані заводським напилом, хромовані релінги, як нас говорять на народі, лижі. Дійсно дуже хороший та збережений стан на свої роки. Цей автомобіль зі Швейцарії. Я тільки займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Не путайте зі Швецією, з Норвегією. Цих автомобілів дуже багато приганяють з цих країн, де вони практично приїжджають всі ржаві. Їх фарбують дно, зафарбовують. Не путайте, будь ласка, зі Швейцарією. Я рахую, що Швейцарія одні з найкращих автомобілів для імпорту в Україну. Часне обслуговування, дуже гарні автомобілі по днищу приїжджають, ніколи практично ніякої корозії немає. Так, друзі, трошки заговорився. Показую вам по задній частині. По задній частині стопи у нас також в гарному та збереженому стані. Всі логотипи, Hyundai, задні партронічки. Присутній у нас фаркоп з розеточкою сйомний. Дві вихлопних труби, вся екологія в автомобілі на місці, ніхто нічого не вирізав, що сажовий фільтр, що ЄГР. Також присутня у нас повноцінна запасочка, подивіться на днище автомобіля. На свої роки автомобіля просто днище як нове. Ніякої корозії, нічого взагалі по автомобілю немає. Заднє стекло йде у нас вікно з підігрівом.
Повний привід АВД. Повний привід, друзі, у нас в цьому автомобілі працює. Кожна кнопочка, все по автомобілю, друзі, працює. Клімат-контроль, електросидіння, все, що може в цьому автомобілі бути. За цей автомобіль я відповідаю. Також не забувайте, друзі, що є у нас доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Також не забудьтеся підписатися знизу під відео. Є посилання на Viber групу, де прямують автомобілі зі Швейцарії. Дуже багато зараз викупили автомобілів зі Швейцарії, які прямують. Ви можете, коли автомобілі в дорозі, забронювати автомобіль, ціна буде трошки на автомобіль дешевша. Коли автомобіль приїжджає, ми його підготовлюємо, то тоді ціна дорожча. Ви можете автомобіль забронювати в дорозі, ціна буде дешевша. Так, друзі, зараз не про це, зараз про ось цей автомобіль Hyundai Santa Fe. Так, друзі, як ви бачите, по правій стороні все в гарному та збереженому стані, ніяких подряпин, вся резина автомобіля в гарному стані, всі легкосплавні диски також в гарному стані, тормозна система вся автомобіля обслужена. По вікнах автомобіль все рідні, автомобіль просто дзеркало на свої роки. Дійсно мало таких хороших та надійних збережених автомобілів. Ось такий, друзі, автомобільчик. Так, зараз перейдемося до салону, покажу вам цей автомобіль по салоні. Так, друзі, переходимося до салону. Подивіться, в якому стані дверна карта водія. Вона також вся в гарному стані на свої роки, ніде ніяких подряпин, зауважень, сколів, царапин немає. 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, відкривання баку, також по пройомчиках, подивіться, все також в гарному стані. Потрібно, можливо, спилососити, трошки вимазав, нічого страшного. Електросидіння у нас, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Також подивіться на стан сидіння водія. На свої роки дуже збережений стан. Надійна автоматична коробка, гідротрансформатор, підігріви сидінь, прикурювачі, розеточка на 12 вольт, двохзонний клімат-контроль, підігріви лобового. Кліма у нас працює, також присутні у нас два підстаканечка, великий підлокотник, можна собі щось положити. Регулювання фарами, протитуманки, протизанос, блокіровка повним приводом по автомобілю. Показую вам, друзі, з такого ракурсу. Зараз ми автомобіль заведемо. Покажу, як автомобіль заводиться. Ніяких помилок, чеків, ніяких помилок, нічого по автомобілю немає взагалі. Зараз ми автомобіль заводимо. 211 440 кілометрів. Друзі, присутня, ще раз нагадаю, вся сервісна історія, є VIN-код для перевірки. Ці автомобілі дуже легко та просто перевіряються по пробігу.
Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких посторонніх шумів, звуків взагалі по автомобілю не чути. Цеп ГРМ у нас не шумить. Клімат по автомобілю працює, кожна кнопочка все працює. Також є в нас такий бардачок, можна собі щось положити, затемнене дзеркало, місце для окуляр також присутнє по автомобілю. Також підсвіточка світла у нас працює. Тут також все охайно та чистенько по цьому автомобілю. Також регулювання світлом, ближнє, дальнє, омивач фар. Все по автомобілю, друзі, присутнє для цього автомобіля. Так, пізніше я вам покажу більш детально, як працює двигун. Заведу ще раз автомобіль. Так, а зараз перейдемося до задньої частини. Так, друзі, показую вам задню ліву дверну карту також. Є десь тут просто вимазано, це не потертість, це не подертість, це просто вимазано. Потрібно витерти, нічого страшного немає. Також по пройому все в гарному та збереженому стані. Оригінальні зимові коврики присутні. Подивіться на стан сидіння шкіри. Також шкіра дуже в збереженому стані на свої роки. Є бокові дефлектори по автомобілі. Є тут такі карманчики, можна собі щось положити. Показую вам, друзі, з такого ракурсу автомобіль. Також стеля, потолок в автомобіля не прокурений, тварини возили, не пропаляний. Також сидіння у нас легко та просто складається. Подивіться, скільки місця в цьому автомобілі. Можна собі будь-що перевозити, що вам забажається. Також, у кого велика сім'я, хто любить природу, цей автомобіль саме для вас. Так, є також у нас підлокотничок, два підстаканничка, дуже удобно та комфортно. Все складається, відкидається. По болтиках ніхто нічого не крутив, по автомобілю ніхто нічого не знімав. Так. Всі місць, друзі, по автомобілю присутні. Сидіння у нас скидається, подивіться, задні сидіння просто як нові, як на них ніхто не сидів. Сидіння у нас скидається, відкидається, робиться дуже великий багажник, як я вам показував. Також бокові дефлектори ззаді по багажнику присутні. Пластмаса у нас не зацарапана, не витерта. Потрібно просто повитирати чи поприбирати. Також обшивка кришки багажника вся в гарному та збереженому стані. По болтах ніхто нічого не крутив, газові упори бокові в нас також в гарному стані. Під кришкою багажнику ніякої ржавчинки взагалі нічого такого немає. Так, перейдемося, друзі, до задньої правої дверної карти. Тут є, друзі, десь мінімальна підтертість. Ми це можемо зробити, просто феном гріється і підфарбовується. Нічого не потрібно там щось видумувати лишнього, це нічого страшного немає, це пластмаса.
Також по прийомчиках все в гарному стані. Подивіться, в якому стані пластмаска. Також сидіння з цього ракурсу вам показую. Дуже гарні та збережені. Сіточка в нас не витягнута. Також можна собі щось положити всередину. Боковий дефлектор справа по автомобілю присутній. Вся підсвіточка, кожна кнопочка, кожна лампочка, все по автомобілю працює. Так, показую вам дверну карту пасажира передню. Подивіться також на її стан. Все в гарному та збереженому стані. Накладочки Santa Fe. Також по прийомчиках все в гарному стані. Пластмаска в нас в гарному стані. Під ковриками ніяких дзюр немає, не витерто нічого взагалі. Також сидіння пасажира. Дуже гарний та збережений стан. Дійсно хороший та якісний автомобіль. Показую вам, друзі, сервісну історію автомобіля. Це саме головне. Так. Зараз, якщо. Так, від початку до кінця фіксуйте собі, перевіряйте через Google перекладач. Останній був зафіксований пробіг на 189 тисяч, друзі, в 22-му, певно, що році. Це потрібно. Да, в 22-му році на 189 тисяч. Автомобіль обслуговувався регулярно на Hyundai Service. Ці гаражі ви можете понаходити в Google перекладач без проблем. Ці гаражі є зафіксовані. Зараз багато у нас в Україні обману. Підробляють сервісні книжки по автомобілю. Ні, ми таким не займаємося. Ми тільки привозимо чесні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Не з Німеччини, не з Голландії, не з Швеції, не з Норвегії, а тільки зі Швейцарії, тому що там одні з найкращих автомобілів з найменшими пробігами в Європі. Так, друзі, ще раз вам нагадаю, це Hyundai Santa Fe 2.2 дизель 145 кВт, рестайлова модель на автоматичній надійній коробці передач, в дуже гарному кольорі. Сірий металік, темний асфальт, можна сказати, темна мишка, кольор, як нас говорить народні. З оригінальним пробігом 211 тисяч. Автомобіль готовий на будь-які перевірки по пробігу, будь-де завгодно, що на Hyundai сервіс, на вашому СТО, будь-де завгодно. Також не забувайте, друзі, що є у нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо, доставимо вам автомобіль під дім. Також надамо вам повністю пакет документів, зробимо на вас договір купівлі-продажу, допоможемо вам з реєстрацією. Також, якщо ви приїдете в наше місто Радивилів, це знаходиться 100 км від Львова, 100 км до Рівного, автобуси, потяги ходять, поїзда. Без проблем приїжджаєте, п'ємо каву, робимо документи, їдемо, реєструємо сусіднє місто цей автомобіль і без проблем ви їдете додому з техпаспортом. Або ми просто доставляємо вам автомобіль Є в нас водій, який постійно працює на постійній основі з нами, доставляє вам автомобіль, це вже ми більш детально обговорюємо по телефону. Робимо на вас повний пакет документів, договір купівлі-продажу, сертифікат відповідності, всі документи зі мною, і ви без проблем ставите в себе в сервісному центрі МРЕО, і ми також можемо вам допомогти поставити цей автомобіль у вас в сервісному центрі МРЕО. Це вже, друзі, більш детально по телефоні. Так, друзі, зараз заведемо автомобіль, покажу вам його, як працює двигун. Як працює двигун, тому що це саме головне в автомобілі. Я рахую, щоб автомобіль був технічно справний та був чесний, перевірений пробіг. Автомобіль ми заводимо. Також покажу вам, друзі, автоматичну коробку. Ніяких пинків, ривків, взагалі нічого по автомобілю немає. Надійна гідротрансформатор коробка. Включаємо на драйв. Також все в гарному стані. Включаємо ми на N, включаємо ми назад ерочку, включаємо ми на паркінг. Все працює чітко. Так, друзі, показую вам підкапотний простір автомобіля. Подивіться, як працює двигун. Він просто працює ідеально. Ніяких потьоків масла, суха турбінка, стоїть хороший класний акумулятор по автомобілю. Також, подивіться, під форсуночками все в гарному стані, ніяких запотівань, нічого по автомобілю немає взагалі. Автомобіль у нас не димить, ніяких парів немає, можливо, якісь мінімальні малесенькі пари. Ось такий, друзі, автомобільчик. Тому дзвоніть, телефонуйте. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Всім до зустрічі, всім па-па, всім мирного неба. Па-па-па-па.